Тривають фінальні приготування до конкурсу «Міс світу-2013». Валізи представниці України, франківчанки Анни Заячківської, вже буквально тріщать по швах. Адже на Балі, де й відбуватиметься змагання за корону найкрасивішої, вона мешкатиме цілий місяць. А всіх сценічних костюмів дівчина й досі не бачила. Зі Львова їй щойно привезли ексклюзивне взуття для дефіле. Десятки вечірніх та коктейльних суконь вже за 2 дні вона презентуватиме у Житомирі. Їх створила тамтешня дизайнерка. Ну а національне вбрання для відповідного виходу народилося тут, на її малій батьківщині.
Кожний регіон України, він має свій національний костюм. Так? Там віночок іде, там ідуть керсетки бархатні, у нас ідуть кіптарі. Ми це акумулювали в одному костюмі, і ми зберегли автентику костюму українського національного, але ми більше дали акцент саме на карпатському регіоні. Чому маємо її в вінок вбирати, чи там? Вона представниця Гуцулії.
Та універсальне, адже його комбінований декор, виконаний у барвах традиційної гуцульської писанки, легко, так би мовити, демонтується. І залишається лише довга білосніжна приталена сукня із королівського атласу. Над її оздобленням франківська дизайнерка Олена Васенко працювала 10 днів. У ньому душа, адже на 90% це ручна робота, сяюче вишивання золотом, бісером та стразами. Синхрон.
Це є костюм, так би мовити, із колишніх часів. Сорочка трансформувалась в завужене плаття, і запаска трансформувалась у широку баску. Вишивка, техніка низинка по стародавньому зразку, який я знайшла в інтернеті. І було взагалі взірців дуже багато. Я працювала з книжкою Марії Шандро «Стародавні вишивки», і Аня вибрала саме цю.
Екзотичному острові вітчизняна красуня презентуватиме власні благодійні проекти. Для тамтешнього доброчинного аукціону Анна Заячківська написала копію старовинної ікони «Хрещення Господнє». Ну а на конкурсі талантів спершу планувала малювати і співати одночасно. Таку ідею оргкомітет «Міс світу» не підтримав. Однак своїми вокальними даними сопрано із діапазоном у 4 октави Аня таки матиме нагоду похизуватися. На конкурсі вона виконає авторську пісню «Мрія».
Мені не страшно, я просто хочу дуже попросити от в кожного просто про молитву, бо там важко, насправді. І від себе я зроблю максимум. Тобто, скільки вистачить сил, те й буду старатися. На даний момент я просто знаю, що варто гарно виконати пісню. І якщо все буде добре, то просто в десятку попаду, ну, своїм виконанням.
Красивіший за підсумками 2013 року. Це стане відомо аж 28 вересня. Однак на сайті конкурсу вже стартувало голосування. Активність українців у формуванні рейтингу наразі дуже низька, тож найкрасивіша дівчина країни очікує підтримки співвітчизників.